Рідкістю та екзотикою на той час.
Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Дам'ян, і я буду знімати зараз серіал «Демонська кімната», друга серія. То ви беріть собі печення з чаєм і дивіться це відео.
Я в шоці.
Так, всі нам треба
Відеокасети. Це було єдине взагалі джерело для того, щоб передивлятися якісь балетні відео.
побити того монстра.
Зараз ми маємо можливість, ну, подивитися просто все в Ютубі.
Він казав, за пару хвилин поліється лава, а він чогось не поливається.
А тоді такого не було. І оця одна касета, знаєш, коли тобі ти не мав взагалі права години ночі, ти залишався в кабінеті з цією касетою.
Добре. Добре. Мяу.
На цьому подарунки з 90-х закінчив всю свою кулінарну майстерність.
Добре. Добре. Все, пігнали.
Знайдете на касеті з відеокамери. Це вже третій етап. На кнопковому мобільному телефоні у вигляді СМС ви знайдете заслугу частину вашого рецепту.
Друзі, найліпше вам не виходити.
П'ятий етап записаний на відеокасеті. Шостий етап на подібній дискеті.
Чому? Чому? Мяу. Чому? Чому?
Не лише вашу для якісної роботи і
Та бо там три чікіна стоять.
І вони тягнуть номерки. Давайте ви туди.
Хі-хі. Все, вам буде капець. І зараз польється вам лава.
1996 року.
А ти занадто умний такий, що на нам лаву кидати.
А це хто не знає?
Чи ні?
ICQ, ICQ, а я знаю. Ви не знаєте.
Бо ти отут не самий умний, що на нам лаву. Ми всі прийшли на допомогу, бо він нам дзвонив.
Три, а Наташа?
То вам буде капець, де ваша територія, і ми їм вам розвалимо. Та-та, кажіть, де ваша територія, і ми вам розвалимо. Не розкажемо. Ми точно не розкажемо.
Придивляєшся, ти бачиш там, ну, не то качка, не то курка.
Зайчик бере.
На другій фотографії вже стоїть ананас, вже стоїть там яблука лежать.
Хоп.
Розумієш, да? Вже більш-менш в тебе є якась картинка, що це.
На тарілці в мене ось такі тут
Ми все зробили.
брокколі, якийсь там незрозумілий ще соус поруч. Ну, мене
Ну, ми, значить, все зробили, нам треба скоро йти їм територію.
Я дивився на набір продуктів.
Та, ну треба скоро йти на її територію.
З Марго.
Пацани, я знайшов територію їх.
Коли мені було 2 роки,
Коротше, пацани, я знайшов їм територію, а на них територію лежало оце.
І дуже було холодно.
Що?
Я пам'ятаю, що
АК-47? АК-47? А кушечка?
Ми жили тільки в цій одній Ми ходили одягнені вдома.
Чаво?
Ні про
Та-та, в них лежало там. Ну, коротше, пацани, пішли на їх територію. Все ограбляємо, всі оружайки і всі аптечки, що вони не возродилися.
Казки, да, батя вривався і такий. Він навіть читав мені казки. Мене нема.
Пішли.
Татусічка. Ну,
Пішли. Мяу.
Ну, дійсно вчав на цьому магнітофоні.
Пішли.
Та плей, надо нажать на
Пішли. Пі-пі, пі-пі. Во, то їх територія.
Нажати кнопку.
Ого.
Слухайте, тут щось з куркою.
Пацани.
Ця курка, це може в тебе голуб?
Та який голуб?
Я щось там бачу.
Горобушек.
Да, страус.
Страус.
Ті пташки співають, то ну нема звуку. Ні.
Там наші друзі.
А можна, може, творить якось? То буде 2х поліз.
В смислі?
Де там розповідають рецепт.
В смислі?
Щось клацали, клацали вже.
В смислі?
Короче, пішли далі. О, Ми включили відеокамеру.
Включилося?
Я бачу якусь урушку там біля наших друзів. Там оці, може, оці вороги, що ми біля них території є.
І також
Взяли і застрілили.
Поставлено картинками кому робити.
Ну там їх застрілили. Я зараз іду заберу ту винтовку.
Пиши, будь ласка, свій рецепт.
Вот така винтовка в нього була. Капець. Ну, пішли вже на їх територію.
Бите тісто.
Пацани, наліпше туди не йти.
Пюре. Грам вершкове масло.
А чо?
Потім було написано
Бо там є якісь персонажі, помічники. Пішли разом. Пішли.
Зайшов до дискети, читав,
Так. Пінгвіни. Що тут вони роблять? Не знаю. А поки ви там стояли, я знайшов якусь пушку у тих пінгвінів. Пушка? А відкуди у них взялася? Не знаю. Ха-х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 а. Що ти кажеш? А що ви робите? Ми робимо тут вас ограбляти.
І в тому конкурсі треба було знайти
Чуєш, а тобі навалити?
Тобто там чотири підсказки послідовно.
Ти пінгвініш.
Включи, а треба було передивитися, знайти,
Амахая, я навалю, я вам навалю.
вперед, тобто побачити, де твоя. Тісто в ананас, не кричи.
А вот тим я навалю.
Очистіть та наріжте ананас. Один перець чилі
О.
Створені з особливою на вищому кулінарному рівні. Спонсор показу
Карл, там і ще дві пінгвіни. Я зараз їх застрілю. Окей.
Поринути у світ.
Діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Через тест болить живіт, Но-шпа форте з подвійною силою в одній таблетці.
У лінійки бренду Тева.
Від Тева.
І зверніть увагу на ціну. Жирне волосся. Настав час для Шаума.
Новий Шаума з екстрактом семи трав. Без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Що, знову помилка? Ну як це можна не розуміти?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горло казково крутезна.
Інновації для здоров'я нації. Повертаючись у стрій, кожен наш герой має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її.
Так.
Я створив тебе.
Друзі, сюди йдіть. Так. Ми зараз є на території. Чікен, ти йде, ограбляй. Окей.
Тепер у новому червоному дизайні нічні трусики в асортименті.
Друзі, я все ограбив. О, дуже файно. Ми можемо. Дай мені оті бластери. Окей. Дякую. Тобі винтовку. Дякую. Тобі пушку. Дякую. Тобі самі найлегендарні такі пістолетики.
А де от світ?
А яка різниця?
Паличка і паличка.
Дякую.
Подарунки є подарунки.
Все. У бригаду. Всім па-па і підписуйся на мене. Якщо не підпишешся, то не получиш підписку. Всім па-па.